Додатково Т дев'яносто «Прорив» озброєний двома кулеметами – зенітним крупнокаліберним дванадцять і сім міліметрів та спареним з гарматою калібру сім шістдесят два міліметри. Ще одним аспектом модернізації Т дев'яносто М «Прорив» став новий динамічний захист «Релікт», який традиційно позиціонується у Росії як найкращий у світі. Ця броня захищає від тандемних боєголовок, знижуючи боєздатність снарядів більш ніж на п'ятдесят відсотків. Проте так само заявлялось і про інший російський захист «Контакт п'ять», який у реальних бойових умовах вдалося оцінити українським військовим на Донбасі. Як підсумок такої зустрічі, у мережі достатньо фото зі знищеними російськими танками з «Контакт п'ять». Крім того, російський танк захищений комплексом засобів протидії «Штора один». Ця система включає два електронно-оптичних активних глушників в передній частині башти, чотири датчики попередження про лазерне наведення, дві системи скидання димових гранат і електронну систему управління. Інфрачервоний глушник збиває напівавтоматичну систему наведення по команді в межах прямої видимості, яку використовують деякі протитанкові керовані ракети. Димові гранати запускаються автоматично після того, як «Штора один» виявляє наведення.